Виходите на перше місце, емоції до 76-ї хвилини не могли зробити перемоги, але вдалося. Враження від гри і так далі.
Оцінка її.
Ну, я думаю, що сьогодні важка була гра, бо команда «Скала», вона технічна команда. І рахунок 0-0 тримався до якоїсь там 76-ї, по-моєму, хвилини. Я думаю, гра йшла до гола, хто забив, той би виграв, вдалося нам забити. А так, «Скала» теж сильна команда. Нам просто після Полтави трохи важко було, бо провели 120 хвилин, потім ще в Каховці зразу через пару днів грали. Теж дуже важко, але виграли. І зараз такий графік, що на четвертий день граємо, але стараємося, викладаємося і поки що нам Бог допомагає перемагати.
І якийсь секрет успіху, може, щось особливе в внутрішньому вашої команди, бо якось
Та ніякого секрету немає, тільки просто перемагаємо за рахунок нашого колективу, який створили наші тренери. Ми вже багато років граємо разом і виходимо на поле один за одного. І так, що кожен допомагає один одному і так перемагаємо.
Тобто талісманів, якихось прикмет, як закінчиться гра, команда не має.
Ні, немає. Інші команди виходять, там коло яке зроблять. Ми так виходимо, просто знаємо так, без тих різних кіл, так що один за одного і так до кінця в кожній грі.
Порівняти підтримку вболівальників на початку професійної кар'єри ФК Тернопіль і тепер, типу, ну.
Ну, зараз у нас вболівальників, я бачу, побільшало з першими іграми. Я думаю, в першу чергу через те, що є результат, що команда показує результат, і вболівальники стали більше приходити на наші матчі, і ми дуже їм дякуємо за їхню підтримку.
Гра була складною частково лише через сильну команду суперників, технічно сильну, чи не заважали вам якісь там технічні, як кажуть, погодні умови, те ж саме поле, чи все?
Ну, поле трошки гірше, ніж раніше було, але я думаю, воно нам сильно не заважало. Просто команда «Скала» сильна команда, і нам було важко перемогти.
Дякую.